Доброго та мирного дня! Сьогодні я пропоную вам приготувати рулет, бісквітний рулет зі шпинатом. В нього ми покладемо оселедець та деякі овочі. Він дуже гарно прикрасить наш святковий стіл, а також може бути і гарною закускою на буденному столі. Для цього нам знадобиться шпинат. Ми беремо його для кольору. Рулет може бути різнокольоровим. Якщо візьмете бурячок, то він буде у вас насичено такого кармінного червоного кольору. Але мені хочеться зробити його зеленим, тому я беру шпинат. А зараз ми також беремо яйця, які розділяємо на жовтки та білки. Яйця беремо охолоджені, щоб наші білки добре взбивалися. Підсолюємо їх, щоб вони краще взбивалися, і взбиваємо на високій швидкості. Отакі повинні бути білки, щоб піна була стійкою. Тепер беремо жовток і шпинат, підсолюємо і блендеримо. Шпинат дуже швидко перетворюється на ось таку масу. І сюди ми додаємо олію, столову ложку, щоб наш рулетик був еластичним. А також поступово вводимо борошно вісімдесят грамів. І в оцю зелену масу поступово вводимо білки. Десь у три прийоми, десь так. Поклали трохи, розмішали трішечки і знову додали. Без особливого ентузіазму, потихесеньку. Отак. І отак білки поєдналися. І тепер ми цю красиву зелену масу відправляємо на деко. Деко в нас прокладене пергаментом антипригарним. Обов'язково беріть антипригарний пергамент. І розрівнюємо по ньому на розмір нашого деко. тридцять на сорок у мене. Так.
Гарно розрівнювати його шпателем таким харчовим. І відправляємо до духовочки, яка розігріта на сто вісімдесят градусів, і випікаємо дванадцять-п'ятнадцять хвилиночок. Головне не перепекти. Наш бісквітик гарно випікся, і ми його кладемо, нехай охолоджується, а ми тим часом готуємо начиночку. Для намазки треба взяти дві столових ложки домашньої сметани або звичайної покупної двадцятивідсоткової, а також м'який сир типу Almette. І додаємо його і поєднуємо блендером. А тепер беремо дві цибулини середнього розміру. Я для різноманітності кольорів беру таку червону і беру, беру біленьку, звичайно, і нарізаємо кубиком. І цибульку нашу треба замаринувати. Ми беремо сіль, цукор по чайній ложці, помнемо так гарнесенько, відправимо до посудини та вильємо столову ложку оцету. І знову гарно-гарно її отак помніть. А також розбираємо сільодину на філешки. Отак. Можете взяти червону рибку, то, звісно, буде навіть смачніше. А також для начинки, для прикраси також знадобиться нам морква варена та бурячок. І так беремо наш охолоджений рулет, змазуємо його сиром. Для зручності беремо шпатель харчовий і рівномірно по всьому бісквітику розрівнюємо сир. Тепер засипаємо маринованою цибулею. До краю не, не доходимо сантиметра три. То вже нам буде недоречно там сипати. Ми так розіклали. А тепер кладемо оселедця, філешечки. Одну кладемо, через деякий час іншу кладемо. Так прокладаємо.
Також викладаємо буряк з морквою. На оселедця зверху кладемо ще гірчицю в зернах. Дуже гарно вона пасує у цьому рулеті саме до оселедця. Ось таку ми начинку зробили нашому рулетику. Звісно, що вона може бути і іншою. Кладете червону рибку, кладете зелену цибульку. А тепер беремо і скручуємо нашого рулета. Так, плотненько. Так. Пергамент добре відстає. Правильний ми обрали пергамент. І отак потихесеньку, нікуди не спішимо. Плотненько, намагаємося плотненько, плотненько його згорнути. І ось в такому вигляді залишаємо його в холодильнику. Нехай стабілізується та поєднаються всі продукти. Ми дістали з холодильника наш рулет з шпинатом і нарізаємо його. Погляньте, який він красивий вийшов. Перший кусочок відрізаємо, бо він нерівнесенький. І далі. Ось такий. Подивіться, який гарний він у розрізі. Красивий, до того ще й смачний. Сьогодні ми приготували з вами дуже смачний та красивий закусочний рулет зі шпинату. Я дуже полюбляю цю зелень. Насправді, коли хочеш зробити зелений колір, чи то у млинцях, чи то у рулеті, як ми сьогодні, то шпинат нам дуже і дуже підходить, дуже підійде гарно. Він окрашує наше тісто в яскраво зелені кольори. Готуйте рулетики, насправді вони гарна прикраса і для стола нашого, і на смак дуже ж таки гарні. Можна сказати, вітамінізовані. Бажаю вам всім миру та добра, гарних свят!